Ми все вже доїжджаємо ще метрів сто і буде Краснопілля.
За кермом військовослужбовець п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону Андрій.
Еф пі ві не долітає.
Разом з побратимом на псевдоциган виконують бойові завдання в районі сумського кордону. Вони погодились на супровід знімальної групи Суспільного до Краснопілля.
В Краснопіллі постійно прилітає каби на день до сорока штук може прилітати. Розбивають всі жилі дома, б'ють не то, що по воєнним, а іменно по місцям, де живуть гражданські люди. Їм по барабану це все. Якщо нема зв'язку, тоді ніяк не поймеш, чи щось летить, чи не летить. Бо КАБ – це така штука, що прилітає, ти не встигаєш навіть і понять.
Крім кабів, пояснює військовослужбовець, Краснопілля перебуває під постійними обстрілами російської артилерії, зокрема градів.
В цій хаті ми колись тут у цьому будинку жив.
Показує спалену на в'їзді до селища вантажівку.
Це було десь, десь три неділі назад. Перший удар тут прилетіло по лікарні. Зараз ми поїдемо глянемо. Ось по цій лікарні перший був прильот, потім по другій оцій. Центр теж вже розвалили. Тут базар був теж. Вже все закрито, нічого не працює, прильоти, розвалено. Десь вже місяць, десь як місяць назад десь. Так уже конкретно так почали. Взагалі не розумію, для чого вони тут б'ють і по кому вони тут б'ють. Тут були мирні люди.
На одній з вулиць КАБ зруйнував багатоповерховий житловий будинок та приватне домогосподарство.
Дуже багато обстрілів, дуже пошкоджено будинків, школи зруйновані. Дуже там небезпечно буває самому їхати туди. Бо там часто і П В навіть достає, туди прилітає. Типу, навіть до гради прилітали навіть були. Багато масивно там. Вони ушкодили його. Побачили, візуально спалили і все.
Вулиці Краснопілля пусті та безлюдні. Скільки тут лишилося цивільних, воїни не знають. Пояснюють, шукати їх чи чекати небезпечно.
Поліція на крайній десь неділю назад казала, що було сто п'ятдесят чоловік. Ну, я так розумію, там ці бабушки, дідушки пооставалися такі, що... Бо вся молодь повиїжджала оттуда.
А куди їхати?
Ні, нікуди я не хочу просто і все. Тому що в мене, як сказати, дві хати, дочкина і...
Іван Крамаренко – місцевий житель, якого зустрічаємо у селищі. Чоловіку шістдесят дев'ять років. Показує наслідки влучання кабу в сусідню господу.
Щас я на город зайду. Криша, двері, вікна. Пішли далі. Це вікно в спальню. Це мій сарай, гараж, це все порозбивало, воно все, ну все. Це був літній душ, тут туалет був у мене, тут вольєр був,
З його слів, найважчими для Краснопілля видалися останні два тижні. В той період евакуювалися його дружина та донька.
лікарня, РЕС, ну, коротше, по центру. Фактично по центру все почалося. А потім мені сказали, хрестик стоїть на банцов. І в прекрасну ніч улупили. Це було без п'ятнадцяти три ночі. Коли воно бахнуло, все поцокотіло, все полетіло. Сьогодні був один каб і арти тих снаряди. Одинадцять.
Нині у селищі немає газу, електрики та води, каже чоловік. На його та двох сусідніх вулицях нарахував ще щонайменше п'ять людей, всі пенсійного віку.
У мене тушонка, в мене м'ясо, в мене сало є, в мене яйця є, усе є.
А де ви готуєте?
Вон буржуйка. Ну а куди їхати, куди їхати? Не хочеться оставити його все. Тянуть мародьорів повно. Зараз машину розбили, там мопед стоїть, там те, те, те. Ну, куди його тягти? Куди його тягти? Зараз приїдуть, обдеруть, як кота всього. І так нема нічого вже.
Аби не так сильно сумувати за людьми, каже чоловік, годує тварин, яких залишили господарі. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Суми.